Сьогодні, 10 січня, Кіровоградщина відзначає свій 85-й ювілей з моменту створення у 1939 році. Згідно з наказом радянського державного апарату, в один день з Кіровоградщиною утворилася ще Сумська та Запорізька області.
Це чергова адміністративна реформа в Радянському Союзі, започаткована в 1932 році. Значить, спочатку було утворено 5 великих областей, і, скажімо, наш край там частково перебував у складі Київської області, частково Одеської. Значить, і в 1932, 1939, 40 роках цей процес продовжувався, тобто великі створені області, вони дрібнилися. І 10 січня 1939 року була утворена Кіровоградська область. Щоправда, вона була не в таких межах, як зараз. Скажімо, західні райони, Ульянівський, Голованівський, Гайворонський, вони не входили до складу Кіровоградської області. Натомість в складі Кіровоградської області були інші райони, які потім в 1954 році стали донорами для створення, скажімо, Черкаської області в січні 1954 року. Тому цими днями ми маємо відзначати не тільки 85 років утворення Кіровоградської області, а разом із тим і 70 років утворення Черкаської області і переформатування Кіровоградської області у тих межах, які ми їх знаємо нині.
Микола Олексійович Сухомлин, неодноразово очільник обласної ради, розповідає про головні виклики Кіровоградщини за час існування. Виокремлює він зміну типу економічної системи.
Перехід від планової економіки, централізованого планового управління до ринкових відносин. Абсолютно не було досвіду у тодішній Україні, в тодішнього керівництва, керівників підприємств і так далі, щоб переоснастити те. І друге, Україна представляла тоді складову частину єдиного народно-господарського комплексу як Радянського Союзу, так і в цілому України. І от треба було перебудуватися у цій ситуації. Це був найбільш складний період у житті Кіровоградської області.
Область також зазнала адміністративних реформ. З 12 червня 2020 року Кіровоградщина поділена лише на 4 райони – Голованівський, Новоукраїнський, Кропивницький та Олександрійський. До переділу за часів незалежної України цих районів було 21. Найбільше ж їх було у лютому 1954 року – 33 райони. 14 липня 2014 року обласний центр має назву Кропивницький. В 2021 році, 30 березня, депутати обласної ради проголосували за перейменування із самої області. Втім, назва допоки лишається незмінною.
2 роки наше гасло – це Кіровоградщина – край хліборобів і воїнів. В цьому наш характер, в цьому наш життєвий принцип, в цьому наша ідеологія, наша позиція, воля майже мільйона людей, які проживають в нас на Кіровоградщині, від найменшого села до обласного центру.
Зараз Кіровоградщина – це майже 25 тисяч квадратних кілометрів, що становить 4% від всієї площі України.